Важка техніка в полі. На Сумщині завершуються жнива. За штурвалом комбайна Євгеній Пономаренко вже понад десять років. Зізнається, наразі битва за врожай для нього особлива, бо триває у воєнний час. Остерігаючись мін, комбайнер пильнує не лише за приладами на панелі, а й за полем.
У нас на полях немає ні мін, уже нічого нема, все поубирано. Так що зараз не дуже страшно. Перед виїздом на поле ми обслуговуємо комбайна, мажемо, видуваємо пилюку, фільтра, все видуваємо, щоб комбайн був чистий. І перед тим, як виїжджати на поле, ждемо, коли спаде роса. І тоді міряємо влагу і починаємо обмолот культур.
Сергій Луценко розповідає, встигли зібрати озиму пшеницю, ячмінь та інші зернові. Запевняє, нового врожаю вистачить і для себе, і для України та світу. Однак залишаються проблеми з реалізацією збіжжя.
Якщо в минулому році <clears throat> ми могли продати озиму пшеницю і по п'ять, і по шість гривень, в залежності від якості, то в цьому році е, на сьогоднішній день це три гривні.
За словами Віктора Пахненка, вдарили по кишенях господарників і високі ціни на пальне, і проблеми з його забезпеченням.
Тому що ми не розраховували, то проблеми. Паливо-мастильні матеріали, цінова політика не збалансована. Всі інші товаро-матеріальні цінності, за яких, за яких господарство і всі сільгоспвиробники не мають, не можуть працювати, жити. В таких ситуаціях, як на сьогоднішній день склалася ситуація в сільському господарстві, вижити дуже, дуже важко.
За словами Олександра Маслака, на Сумщині обмолочено вісімдесят відсотків від загальних площ.
Врожайність в цілому зернової групи культур, до якої належать пшениця, ячмінь, овес, горох, жито, вона становить близько сорока дев'яти цілих чотирьох десятих центнерів з гектара. Наразі залишається ще дефіцитним зберігання збіжжя, яке отримують сільськогосподарські підприємства, щодо його подальшого зберігання і реалізації. Тобто у нас в області залишилися ще значні перехідні запаси врожаю попередніх років. Ціни на сьогодні сформувалися на рівні, які дають можливість відшкодувати понесені витрати і отримати мінімальний рівень рентабельності. Але хотілося б, щоб цінова ситуація була значно кращою.
Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.